Десята в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Уночі терористи обстріляли з мінометів позиції сил АТО біля прикордонного пункту Должанський. Бойовиками було випущено близько 30 мін. Втрат серед силовиків немає. У Луганську лишається напружена ситуація. Під ранок у місті відновився артобстріл. Місцеві мешканці помітили над містом військові літаки. Лунає сирена, постійно чути вибухи. Найбільше на околицях міста палають пожежі, горить асфальтовий завод, кілька кафе та супермаркет. За даними місцевих ЗМІ, внаслідок вибухів у Луганську пошкоджено 11 будинків і автомобіль. В обласному МВС повідомили про втрату зв'язку з 5 військовими. Точно відомо, що 3 людей викрали бойовики. Міський голова Луганська закликає мирних жителів не пересуватися містом, залишатися у домівках до завершення екстрених заходів із нейтралізації терористів. Протягом ночі терористи скоїли низку атак на позиції сил антитерористичної операції у Донецькій області. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Зі стрілецької зброї бойовики обстріляли блокпости українських військових біля Амвросіївки і Рубіжного. Жертв серед військовослужбовців немає. Також терористи напали на українських солдат поблизу міста Кремінна в Луганській області. Поранено одного бійця сил АТО. Внаслідок нічної перестрілки на Майдані Незалежності щонайменше 4 особи отримали травматичні поранення. Після надання постраждалим медичної допомоги вони самостійно залишили лікарню, повідомили в міліції Києва. Обставини стрілянини перевіряються, адже офіційно про поранення до міліції від постраждалих не надходило жодного повідомлення. Хоча інформація про подію внесена до журналу єдиного обліку повідомлень. У Центральній раді сотень Майдану назвали нічну стрілянину на Майдані Незалежності провокацією. Нападникам, які вдалося відігнати, закривали обличчя балаклавами. Євросоюз може невдовзі ввести нові санкції проти Росії, адже Москва не виконала своїх обіцянок зупинити насилля на Донбасі. Сьогодні у Брюсселі обговорять, як саме карати росіян за недотримання слова, повідомляє Інтерфакс. Нагадаю, Євросоюз вимагав від Росії припинити підтримку бойовиків та почати мирні переговори з Україною. А ще тиснути на бойовиків, щоб ті пропустили на Донбас міжнародних спостерігачів, звільнили захоплених прикордонні застави та усіх полонених. Москва погодилася посприяти миру, але усіх вимог так і не виконала.
Також сьогодні у Брюсселі посадовці ЄС і українські урядовці обговорять обсяг економічної допомоги в реформуванні України. Шукати рішення проблем продовжить і тристороння контактна група дипломатів з України, Росії та ОБСЄ. Напередодні на черговій зустрічі у Києві вони домовилися, цитую, вжити додаткових заходів, яких саме не уточнюють. Сьогодні на Братському кладовищі біля храму Різдва Божої Матері поховають митрополита Української православної церкви Володимира. Зранку завершилася церемонія відспівування блаженнішого, що тривала 2 доби. Тисячі мирян прийшли попрощатися з блаженнішим в Успенському соборі Київсько-Печерської лаври. Біля собору і в неділю, і сьогодні зранку були величезні черги. Прощалися з митрополитом і вдень, і вночі. Свої співчуття висловили представники влади. Попрощатися з митрополитом приходили президент Петро Порошенко із дружиною, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, лідер партії ВО «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У руках білі троянди. Саме ці квіти найбільше любив блаженніший. Нагадаю, митрополит Володимир пішов із життя 5 липня після тривалої хвороби. Його життя намагалися врятувати в одній з київських клінік. У митрополита був рак шлунка, хвороба Паркінсона та серцеве захворювання. В листопаді предстоятелю мало виповнитися 79 років.
Людина була все своє життя, вона старалася зберегти ото наше українське, нашу основу релігійну, нашу українську помісну церкву.
Для нас это большая потеря духовная. И это как ориентир был в жизни человека. Поэтому это тяжело очень. Когда я утром узнала, то у меня были просто истерика. Это глубочайший был духовный человек, глубокой веры.
Минула містична ніч Івана Купала. Саме з 6 на 7 липня молоді дівчата гадають на коханого, стрибають через багаття, шукають цвіт папороті, пускають вінки по воді. Івана Купала починається задовго до заходу сонця. Передує йому день, що зветься у народі Купайлиця. Дівчата з першою росою йдуть до лісу, збирають траву та квіти, із них плітуть віночки. Потім з нетерпінням чекають заходу сонця. З приходом ночі за традицією розводять багаття. І молоді пари стрибають через нього. Подейкують, що вогонь не лише очистить їх, а й допоможе парі довго бути щасливою. І поки це всі новини, більше дивіться вже за годину об 11-й. Гарного вам дня і до зустрічі!